Навчався в свій час в Чернігівському політехнічному інституті, після нього через рік пішов до армії, служив в Національній гвардії України, півтори роки строкової служби, і після строкової служби я влаштувався на роботу в Києві, фактично менеджером, ну, продавець, будемо так казати, то в одній фірмі, то в іншій. І останній час працював на роботі, де займався продажем лодок. Це була дуже цікава робота, приємний колектив, скажімо, вони дуже чекають, спілкуємося, підтримують. Після війни, скоріш за все, повернемося і будемо працювати. Готуємося до можливого наступу, ніхто цього не хоче, але якщо щось буде, все ж таки ми чекаємо. Ну, нехай заходять. Спостерігаємо, охороняємо деякі об'єкти, патрулюємо. Під час взагалі є визначена ділянка кордону, яку потрібно охороняти, і фактично на ній ми несемо свою службу. двадцять четвертого числа я взагалі був в Києві. Зранку мені о шостій годині зателефонувала сестра з Польщі і сказала, що пограничні пункти були обстріляні. Я сказав, добре, зараз розберемося, подивимося. Зайшов в інтернет, подивився, і в п'ятій нуль шість перша інформація, що були обстріли наших військових баз. Після чого я дуже швидко зібрався і вже через е, хвилин п'ятнадцять-двадцять виїжджав з Києва. Я думав їхати на свою землю, оскільки потрібно захищати і боронити. Ну, до того ж, люди, з якими ми проходили там військову підготовку, навчання, ми вже були дещо знайомі, злагоджені. А вийшло так, що зайшов в Чернігівський військовий комісаріат і тут фактично призвався. Пам'ятаю, як ми лежали в окопі фактично по три-чотири години і не можна було підняти голову. Але всі цілі, всі здорові, поранень фактично не пам'ятаю навіть. З нашої сторони нам дуже пощастило. У мене є брат та сестри, сестра з перших днів вона була в окупації фактично, зараз все добре там. Скажімо, там ніяких військових дій на тій території не було. Брат перебував зі своєю сім'єю в Чернігові, і мої сестри ще перед Новим роком виїхали до Польщі, де працюють фактично по цей час. Тому, скажімо, період бойових дій не дуже переживав за свою сім'ю. Вона невеличка, але дуже дружня. Я ними пишаюся, все добре. Всі чекають. І ми всі обов'язково зберемося за великим столом і будемо святкувати перемогу.